Сьогодні у випуску Гвоздик про бій з Джейк Полом. Це легкі гроші, come on. Джонні Фішер пророкує, що Дюбуа нажбурляє бомб у підвал Усику, і це призведе до перемоги. Яку форму має 46-річний Пак'яо перед поверненням в ринг 20 липня? Народний депутат України заявив, що їх обох переможе. Вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Тут ви відчуєте холодок по спині, і ми разом проженемо останні новини боксу. Вас обов'язково здивує заява депутата. Там будемо холодні всі. Британія пророкує нокаут Усика. Чи справді в нього є слабке місце? Усик програє? У Британії заявили, що знають, куди бити, щоб покласти його на канвас. Чи є в українського чемпіона слабке місце і хто готує удар в пах? Хвиля британської впевненості. Джонні Фішер, потужний надважковаговик із Великої Британії, публічно заявляє: «Я на боці Дюбуа, у нього удар як бомба. Він закидає всі бомби в підвал Усику і перемога Дюбуа». Фішер тренувався з Дюбуа і каже, що той здатен нокаутувати Усика ударом в пах. Нагадаємо, що пах – це уявний корпус британців. Чи справді в Усика слабке місце? Усі пам'ятають скандальний момент з першого бою, коли удар прилетів в пах, там безліч суперечок, і британці хлопають і відкрито кажуть: так, це буде нокаут по корпусу для Великої Британії. Реакція Усика. Його секрет успіху. А от сам Усик не хвилюється, він прямо каже: я готуюся інакше, ніж інші. Правильна їжа, відновлення, дисципліна – ось у чому різниця. Українець впевнений, інтелект і системна підготовка – ось що відрізняє його від панчерів. Гвоздик. Колишній чемпіон світу із України готовий провести бій із Джейком Полом. Гвоздик для Блік прокоментував можливий поєдинок проти популярного відеоблогера та боксера-американця Джейка Пола. Це легкі гроші, але дива не трапиться. 46-річний Пак'яо шокує фанатів блискавичною швидкістю ударів під час тренування. Поєдинок відбудеться 20 липня в Лас-Вегасі. Філіппинець Менні Пак'яо готується до повернення у професійний бокс. Народний депутат України Беленюк вважає, що Пол – це лише шоу. Зустріч з Майком – шоу, якби бій був, коли Залізний був на піку, то Пол би не вистояв жодного раунду.
Мені цікаво бій Усик Дюбуа 2, Канело Кроуфорд, а Пол мені не цікавий. Чи переміг би він Пола? Народний депутат України сказав, що я точно знаю, що в боротьбі я б здолав Джейка Пола, як і Усика та інших боксерів, які важчі за мене, тому що я в цьому виді спорту 24 роки і знаю, як боротися, сказав Беленюк. Чи хотіли би бачити цей бій, можливо, іншого народного депутата України проти кого з топових боксерів? Пишіть вашу думку в коментарях. Підтримай український бокс, підпишись на Нокаут ТВ, тут ми кажемо правду. Показуємо найкращі моменти, тримаємо руку на пульсі. Холодок по спині як приємний бонус в кожному відео.